Пане Геннадію, вітаємо вас. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас.
Пане Геннадію, в мене питання напряму.
Доброго дня.
Чи українкам та українцям тої зими буде вкрай важко вижити через відсутність тепла та блекаут?
Ні, якщо порівнювати цей сезон з минулорічним чи позаминулорічним, то, безумовно, нічим в гірший бік він відрізнятися не буде. Звісно, що в найгірше для українців було пережити зиму двадцять другого — двадцять третього років, коли ми всі не думали, що Російська Федерація здатна вдарити по цивільній критичній інфраструктурі. І тоді саме ніхто, не енергетики, не громадяни України, не органи влади не могли на це, не думали на це, що на, що на це можна, що це пройде. А тепер же і в міжсезоння, і зараз, і органи влади, і енергетики, і ми, як споживачі електричної теплової енергії, маємо розуміння, перше, що Росія буде бити і далі по цивільній інфраструктурі, друге, що потрібно мати запаси, резерви на випадок, коли вона це буде робити. І ми ці запаси, резерви зробили. І третє, що потрібно єднатися навколо е, тих, хто розуміє, як протистояти Російській Федерації, і е, також ми це робимо.
Чи дійсно хтось знає, як їй протистояти? Напевно, вже би війна закінчилася. Але готуючись, власне, до нашої сьогоднішньої розмови, я побачила інформацію, де ви говорите про те, що ворогові не вдасться добитися повного блекауту в Україні цього року. Ну, дійсно, дуже обнадійливий прогноз. Поясніть деталі.
Якщо казати про той базовий сценарій, який зараз розглядається всіма профільними експертами, він полягає в тому, що порушити цілісність об'єднаної енергетичної системи України, поділити її на окремі енергетичні острівці Російській Федерації не вдасться. Також їй не вдасться зробити щось, що Росію полюблять українці, яка, яких вона позбавляє світла чи теплової енергії. А по-третє, так, можливі аварійні вимкнення, і це відбувається кожного разу після чергової масованої атаки Російської Федерації на енергетичну інфраструктуру. Але в енергетиків є всі можливості, розуміння, алгоритми дій на випадок, коли таке стається, і практика, реальність свідчить, що енергетики достатньо швидко відновлюють енергопостачання і е, можуть це робити і надалі. Е, звісно, що впродовж таких періодів, коли вимикають е, російські удари енергоживлення, будуть запроваджені графіки погодинних вимкнень для побутових споживачів і графіки обмеження потужності для промисловості, що ми маємо зараз. Але от бувши зараз на нараді з цього питання, я переконався в тому, що найближчим часом ці графіки будуть зменшуватися, тобто обмеження будуть зменшуватися, енергетики будуть знову лагодити систему.
Тобто вдається дуже швидко це все ремонтувати і подавати все-таки енергію споживачам.
Так, так, безумовно.
Угу. Це хороша новина. Пане Геннадію, в мене таке питання. Я коли спілкуюсь з друзями в Польщі, навіть з моєю родиною, остатньо у мене була така розмова. Вони завжди мене питають таке. Коли ми бачимо інформацію, що Росія б'є по підстанціях АЕС в Україні, вони питають мене, і, до речі, в мене теж така думка, чому Україна не може відповісти тим самим? Наприклад, зна, знаємо, що Курська російська АЕС майже половину європейської Росії живле
Ну або Москву залишити без світла.
електроенергію. Чому Україна не відповідає тим самим, на вашу думку?
Тому що це воєнні злочини. В Україні є значно краща відповідь, яка полягає в тому, що послідовними ударами по нафтопереробній промисловості Російської Федерації Сили оборони України зменшують кількість бензину, яка, яким заправляються шахеди, кількість дизельного палива, яке потрібно важкій техніці Російської Федерації Збройних.
Маємо проблему з зв'язком.
Угу.
Ну, власне, цікаве питання, яке я хотіла запитати у нашого гостя, і, можливо, ще матимемо, маємо зв'язок.
Може, це теж через електрику, відсутність електрики? Угу.
Маємо зв'язок? Не маємо.
Не маємо. По-різному було?
Пане Геннадію, чи чуєте ви нас? Так, прекрасно.
Угу.
Ну і, власне, питання, яке дуже хочу ще встигнути вам поставити.
Так, чути добре. Так.
Партнери передали нам реально сотні мобільних електростанцій, дизельних, газових, навіть таких міні-ТЕЦ. Наскільки вони зараз нам допомагають стабілізувати ситуацію, уникати таких довгих блекаутів? Чи вистачає цих мобільних установок? Ну і, власне, які регіони, очевидно, напевно, прифронтові, а які ще найбільше потребують таких установок?
Передусім, безумовно, прифронтові регіони, тому що там зосереджено якраз удари Російської Федерації по саме по цим регіонам. Їм потрібно якомога більше автономних і резервних джерел живлення. Хочеться, щоб їх було багато. В фонді підтримки енергетики України один і два мільярди євро, але дефіцит становить понад шістсот мільйонів. І це якраз те, що потрібно українським містам для того, щоб протистояти черговим ударам. Дуже хотілося б, щоб таких установок було більше, і уряд робить все можливе, щоб збільшити їхню кількість ще впродовж цього опалювального сезону. І тут варто закликати ще й суб'єктів господарювання, щоб вони також виявляли ініціативу і встановлювали в себе автономні джерела живлення, розвантажували енергетику, енергетичну систему і допомагали звичайним українцям переживати цей опалювальний сезон. Тобто у нас є достатньо е, свідомо на фактах обережний оптимізм щодо цього сезону.
Дякуємо за ваші коментарі.
Дякуємо.
Будемо сподіватися, що все-таки система наша енергетична вистоїть. Геннадій Рябцев, енергетичний експерт, був гостем «Українського фокусу».